Війна в Україні йде вже довгих 9 років, і кожен українець відчуває її всередині. Для наших військових вона фізична, а для нас, цивільних, психологічна. Кожного дня звичайні люди борються зі страхами, психологічними травмами, шоком, станом депресії, втратами, спогадами про минуле, мирне життя. Так і наша героїня Ольга Московиченко боролась зі своїми страхами, шоковим станом, контузією, віч-на-віч з нею, з війною. Але вона вистояла. Свої емоції вона відобразила у щоденнику «Війна очима художника». Виставка з картинами Ольги пройшла в Стокгольмі. З вами я, Анна, психологиня фонду Ріната Ахметова, і ви, «Голоси мирних». Дивимось.
Серія вибухів була надпотужною, і це було незвичайний стан, це було незвичний досвід для мене, для моїх сусідів, які також це все відчули. Я проживаю в Києві, і з перших днів я не покидала місто. Я це дуже довго не могла переварити, тобто я не могла зрозуміти, що відбувається, як виживати це. Потім я зрозуміла, що в мене немає ніяких заощаджень і нема ані зайвих грошей, ані зайвих продуктів харчування. У мене дві кішки, і мені була проблема їх не кормити. Потім захисники нам підвозили їжу для тварин. І там ми, і так ми виживали, в принципі, трошки було депресивно спочатку. Депресивно, тому що це незвичний стан, треба сидіти довго, ховатися в бомбосховищах, бо бомби літали, ракети літали, гради літали. 2 місяці не було можливості ходити, тому що дійсно було небезпечно. Мої знайомі жили навіть в метро. В метро вони харчувалися, в метро проживали. Я отримала завдання від музею, щоб я вела щоденник в малюнках. Я замальовувала кожен день свої емоції, свої враження і події, які я бачила навколо. І всі ці події, які відбувалися в Києві, відображені в моєму щоденнику, щоденник війни. І вночі я малювала свої враження за день і переписувалася зі своїми знайомими з-за кордону. Тоді я якось прокачала свої навички в іноземних мовах, почала краще спілкуватися польською, англійською, Трішки зрозуміла німецьку.
Коли у житті відбувається щось неочікуване та жахливе, люди насамперед відчувають страх, діють інстинктивно, щоб вижити. Розум намагається перебирати різні варіанти свого майбутнього, але він не може цього зробити. Планування в такий період обмежене лише до декількох годин. Потім до людини повертаються базові емоції, і після шоку можуть прийти жах, заперечення, відчай. Ми, українці, масово відчули ейфорію від того, що ми вистояли ці перші дні і зібрались та кинулись до бою. Допомагали всі, як могли. Хто на передовій, а хтось був волонтером, хтось виготовляв окопні свічки, а хтось рятував дітей. Майбутнє нашої нації. Ці всі прояви наших людей добре показують силу нашого психологічного ресурсу. Психологічний ресурс – це наш резервуар життєвих можливостей, які ми використовуємо для вирішення будь-яких життєвих завдань. Досвідчені люди використовують стратегію виживання, яка перетворює потенційно несприятливі обставини в можливості для нашого особистісного зростання та розвитку. Ось тут, на прикладі Ольги, як вона розповідала, що у період війни вона удосконалювала знання мов – німецьку, польську, англійську, бо спілкувалася з знайомими по всьому світу та розповідала про всі жахіття нашої війни. Але ейфорія не може тримати весь час. Це не економічно для нашого ресурсу, нашої психіки, і наш настрій може коливатися. Тобто після ейфорії ми можемо відчувати страх, тривогу, депресію, паніку, відчай. Це, розуміємо, нормальна реакція людини на нормальні події у нашому житті. Адже найстрашніше не знати, що з тобою коїться, і думати, що почуття страху чи тривоги буде тепер з тобою назавжди. Повірте, дуже довго боятися чи тривожитися невигідно нашому організму, і він обов'язково знайде, як впоратися з цим відчуттям. Психологічна війна – це атака на ідентичність кожного з нас. Це відповіді на базові питання. Хто я? Яка моя функція? Яке моє місце у всьому, що коїться? Що я маю робити для перемоги? У військових з цим проблем немає, кожен з них зрозуміє свої функції у військовий час. Але у нас, у цивільних, ідентичність ще треба удосконалювати. На війні нашим хлопцям страшно, це нормальна реакція, і у них немає місця провини. А в тилу нас деморалізує провина, і те й інше почуття вважаються нормальними в якихось межах.
Але якщо в тилу затоплює відчуття провини, людина перестає нормально працювати та думати. Важливо не дозволяти провині заморожувати в собі бездіяльність. Так, не всі зараз на передовій, але наші справи не менш значні. Ми навчаємо, лікуємо, волонтеримо, донатимо, сплачуємо податки, переходимо на рідну мову, читаємо українських письменників та вивчаємо нашу історію, історію нашої держави. Ми виховуємо дітей, чекаємо повернення своїх близьких з передової, зростаємо як нація, ідентифікуємо себе. Ми українці і ми незламні. 24 лютого ми відчули, що ми єдиний організм, і де б ми з вами не жили, у Львові, Дніпрі, Слов'янську, Харкові чи Києві, ми українці. І в нас єдина мета – це перемога. Зараз немає неважливої роботи, немає неважливих людей. Кожен з нас робить кроки до нашої перемоги. Допомагайте один одному онлайн, поширюйте інформацію, це теж дуже важливо. Зараз пишеться наша історія, історія нашої перемоги з вами. Берегти себе і турбуватися про своє виживання неймовірно важливо. Наша ідентичність – найкращий засіб від атаки. Іноді вичерпуються психічні і фізичні сили. І у людини прокидається страх та безнадійність. Це нормально. Просто робіть те, що ви робите найкраще. Нам треба вірити в перемогу, але не чекати її кожної хвилини, а працювати та жити у всьому цьому. Психіка людини адаптується. Просто дайте їй час. Подолавши надмірне очікування, ми починаємо жити. Придумайте собі або своїй родині традиції, рутинні заняття, виділіть собі 20 хвилин на перегляд новин, але не дивіться кожні 10 хвилин. Приготуйте нову страву по рецепту, вивчіть новий вірш, а ще є час зайнятися іноземними мовами, про які ви, мабуть, давно мріяли. Ви гарно малюєте? Тоді кожного дня можете малювати свій настрій, настрій своєї родини, малюйте картини нашої перемоги, бо вона обов'язково настане. І в нас є час вдосконалюватися, щоб стати найсильнішою нацією. Якщо ви відчуваєте, що на вас чи на ваших близьких вплинули події війни, ви можете разом з ними пройти онлайн-тест. Посилання на нього ви можете знайти в описі під цим відео. Розповідайте свою історію для музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. Ми пишемо свою історію на своїх сторінках. Разом до перемоги з вами.